Чоловіка. Кворум у нас є. сорок дев'яту позачергову виїзну сесію Львівської обласної ради оголошую відкритою. Ще
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Один, два, три.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, на порядку денному сьогодні в нас є одне питання про затвердження Львівської обласної ради звернення щодо нератифікації угоди про продовження терміну перебування Чорноморського флоту Російської Федерації в Криму. Хто за те, щоб прийняти порядок денний, прошу проголосувати.
Олег, рахуй. Рахуй, рахуй.
Скажіть, хто проти, утримався?
шістдесят чотири за. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято одноголосно. Зачитую звернення.
А можна голосніше? Хай.
Давай під на голос.
Там є регулятор.
Є, є.
Так, так.
Звернення. Звернення Львівської обласної ради до Верховної Ради України щодо нератифікації угоди про подовження терміну перебування Чорноморського флоту Російської Федерації в Криму. Виконуючи волю громади Львівщини, депутати Львівської обласної ради, як і багато інших представницьких органів влади, громадських структур, молодіжних та студентських організацій неодноразово звертали увагу влади на неприпустимість порушення Конституції України, чинного законодавства, прав і свобод громадян.
Сьогоднішня влада, сформована в антиконституційний спосіб, розпочала тотальний наступ на власний народ. Однак усі спроби переглянути нашу історію, очорнити наших героїв, принизити нашу мову, залякати народ, спричинити розкол українського суспільства неминуче наштовхнуться на всенародний опір. Справу Україну ненависників Табачника і Семиноженка продовжив президент України Віктор Янукович. Його згода на продовження перебування Чорноморського флоту Російської Федерації на території незалежної України на двадцять п'ять років з можливою пролонгацією, відмова від контролю України над власними стратегічними ресурсами, авіаційною промисловістю, атомною енергетикою, науковими дослідженнями у цих сферах, підземними газосховищами тощо перетворюють нашу країну в новітню колоніальну колонію Росії. Підписавши Харківські домовленості, Віктор Янукович порушив Конституцію України та президентську присягу. Відтак протиставив себе українській державі та українському народові. Тому він повинен або негайно виправити ситуацію, або добровільно подати у відставку, інакше бути змушений піти з посади через процедуру імпічменту. Вимагаємо від Верховної Ради України ні за яких умов не допустити ратифікації парламентом Харківських угод. В іншому випадку саморозпуститися та призначити негайні дострокові вибори вищого законодавчого органу України. Від президента України Віктора Януковича негайної денонсації свого підпису під так званими Харківськими домовленостями. Від уряду України при підготовці зовнішніх домовленостей неухильно дотримуватись Конституції України, виконувати волю українського народу, а не сусідніх країн. Українські народи, у випадку подальшого цинічного ігнорування владою Конституції, чинного законодавства України, наших законних прав і свобод, закликаємо всіх патріотів до протестних громадських акцій. Звертаємося до усієї української громади підтримати нашу ініціативу і ставати до лав національного опору. Слава Україні! Героям слава! Хто за те, щоб прийняти дану, дане рішення, прошу проголосувати. Дякую. Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Лічильна комісія, результат. шістдесят шість за, двоє ще підійшло. На цьому наша позачергова сорок дев'ята сесія Львівської обласної ради оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. Я зараз підписую рішення наше і передаємо його народним депутатам України.
З п'ятдесяти п'ятдесят присутні. Ю Н П з одинадцяти два присутні. Єдиний центр двадцять один присутній. З нашої країни з восьми чотири.
А, і здорової де є? Давайте з цих народних депутатів у нас є завірені копії. Нехай заберуть.
Януковича! Геть! Януковича! Геть! Януковича!